Кривбас – найбільший кар'єр у Європі, де завжди кипить робота. Час від часу там чути сильні вибухи. Це спеціально підривають тверду породу, щоб легше було діставати залізну руду. Це не просто видобуток, це велична симфонія металу та каменю.
Друзі, так відбувається масовий вибух у кар'єрі. Потужний гуркіт, тонни пилу та десятки тисяч тонн розлітаючоїся породи. Це щось неймовірне, і ми зараз маємо змогу за цим спостерігати.
Коли в кар'єрі стається великий вибух і тисячі тонн землі летять на всебіч, у повітря потрапляє отруйний газ. Тоді туди першими йдуть гірничо-рятувальники. Вони одягають спеціальне спорядження, беруть прилади, що показують, чи безпечне повітря, і обережно перевіряють кожен куточок кар'єру. Їм треба точно знати, чи можна робітникам безпечно повертатися до роботи.
сорок п'ять, два і чотири. Слухаю тебе, четвертий.
Блок номер тридцять п'ять, горизонту мінус сто дев'яносто п'ять, мінус двісті десять. СО нулі, НО нулі. Чекаю команду на відбір проб.
Тільки коли прилади покажуть, що газ не загрожує життю, рятувальники дають дозвіл продовжувати роботу.
Отобрані контрольні проби. Вакуумний сосуд О дванадцять вісімдесят сім. Завдання закінчили.
Дозвіл є, і в кар'єрі знову чути гуркіт. Машини повертаються до роботи. Величезні самоскиди, екскаватори з гігантськими ковшами, машини для буріння – усе це разом допомагає добувати руду. Усе працює чітко, як годинник. Але одна помилка і може статися біда. Які небезпеки можуть бути у кар'єрі? Пожежа на виробничій лінії, отруйний газ після вибухів, Затоплення водою, обвал породи, руйнування промислових будівель, аварії та пожежі техніки.
Дивіться, друзі, висота цього авто п'ять метрів шістдесят сантиметрів. Одне колесо – це десь три метри. Для порівняння мій зріст один метр вісімдесят сім сантиметрів. Уявіть собі ці масштаби.
Ці самоскиди – справжні гіганти. Кожен може перевести стільки руди, скільки важить, наприклад, двадцять легкових автомобілів.
Хоп! Зараз в мене є унікальна можливість проїхатись на цьому величезному монстрові. Такого ви ще не бачили. Дивіться нас далі. Так, поруч зі мною Олександр. Ми зараз знаходимося в найбільшому автомобілі. Я просто проїдуся, відчую, як це взагалі відбувається. Поїхали? Висота, звичайно, вражає, тому що ну, тут ну, ти дивишся, а під тобою там п'ять метрів висоти. Ти, ну, ти, звичайно, король цієї дороги. Тобі нічого не страшно. Будь-яка перешкода в порівнянні з габаритами абсолютно тобі не страшна. Об'єм цього кузова складає сорок три метри кубічних. З чим це можна порівняти? Ну, давайте візьмемо об'єм стандартної ванни у нас в квартирі, і це буде близько двохсот ванн. Або двісті-літрова бочка, це буде теж двісті таких бочок. Уявляєте собі об'єми?
За один раз така машина вивозить гори руди, але будь-яка з цих величезних машин може раптом спалахнути або її може засипати.
Коли займається така габаритна техніка, загасити пожежу неймовірно важко. І ось чому. Дуже гаряче і все може вибухнути. Пальне, мастило, навіть великі шини. Важко підібратися до вогню, а звичайні вогнегасники тут не допоможуть. Кар'єр – це не місто. Сюди не просто дістатися пожежним автомобілем. Якщо відмовлять гальма, некерована техніка може покотитися і перекинутися.
Із кар'єру руда прямує на збагачувальну фабрику. Її подрібнюють, очищають і збагачують. Із кожної тонни руди отримуємо концентрат, основу для чавуну і сталі, з яких виготовляють автомобілі, літаки, потяги, техніку, посуд і навіть столові прибори. Проте рудозбагачувальна фабрика – це зона підвищеного ризику.
Нещасні випадки з потрапляння людей, ці обертаючі елементи, це може бути також ураження електричним струмом, це може бути пожежа, це може бути вибух обладнання, яке працює під тиском. Тобто всі ці фактори, які провокують нещасний випадок з людиною на виробництві.
Робота на висоті, важке обладнання, складні умови – усе це може призвести до травм. У таких ситуаціях на рахунку кожна секунда.
За легендою навчань, у нас впав з висоти один із співробітників підприємства. І зараз гірничі рятувальники надають йому допомогу. Тут хочу зазначити, що окрім того, що вони є гірничими рятувальниками, вони ще є і парамедиками. Тобто кожен з них може надати оперативно і професійно медичну, первинну медичну допомогу. Оцінюють стан, фіксують шийний відділ та накладають вакуумну шину на зламану ногу. Далі спуск постраждалого на ношах за допомогою альпіністського спорядження у супроводі рятувальника. Гірничі-рятувальники – це універсальні фахівці. Вони і респіраторники, і парамедики, і верхолази. Вміють працювати в диму, на висоті та в умовах, де кожен рух може коштувати життя. Їхня місія – рятувати там, де інші не можуть. Минулого разу я сам спробував, як це бути рятувальником у задимленій шахті. А тепер перевірю себе на висоті.
Фух. Важко. Супер, я готовий. Друзі, ну зараз буду випробовувати, як взагалі це бути верхолазом. Для цього мені потрібно піднятися от на цю вежу. І, я так розумію, буду спускатися по цьому натягнутому тросу. Як це буде емоційно, ви побачите.
І опа!
Є! Подивіться висоту, це, це все-таки небезпека. Вони це вміють все робити. Максимально безпечно мене прокатали. Як це називається взагалі?
Це називається переправа, за допомогою якої ми або підіймаємось, або спускаємось, або так само ми транспортуємо постраждалого десь висоти.
Велика війна змінила життя всіх в Україні. І гірничі-рятувальники тепер не просто фахівці. Вони рятують там, де найстрашніше. Крім своєї звичайної роботи, тепер вони розбирають завали після обстрілів, працюють на висоті у розбитих будівлях, дістають людей, надають їм першу допомогу і вивозять у безпечне місце. Це особливі рятувальники. Вони вміють робити те, що іншим не під силу.
І я вам скажу, що з такими хлопцями ми завжди почуваємось себе впевнено. Вони молодці. Що хочу сказати, дякую, хлопці. Ви неймовірні. Я не знаю, як ви це все витримуєте, як ви працюєте в цих шахтах, виробках, в цих тренувальних смугах. Але ну, робота неймовірна, я сьогодні це відчув на собі.